Про ідеальне місце для вашого бізнесу, шукаєте гарну локацію, я вам її зараз покажу. Представляю вашій увазі приміщення у Ж К «Авалон», гарна локація для вашого бізнесу. Приміщення сто сорок квадратів, дуже гарна локація, зручне розташування, сучасний дизайн, відкрите планування. Ідеально підійде для будь-якого виду діяльності, від салону краси до ай ті-офісу. Високі стелі, панорамні вікна, також великий потік потенційних клієнтів. Все для вашого успішного старту. Не втрачайте можливість придбати унікальне приміщення у житловому комплексі «Авалон». Дане приміщення може бути ідеально під ваш свій особистий вид діяльності або як інвестиція вже його придбати з орендарями, які платять гарну оренду. Вартість даного приміщення